Друзі, всіх вітаю! І в продовження мого попереднього відео далі пересадки. Знову ж таки. Знову ж таки пересадки. Так, щас, зараз я вам покажу, де, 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 де. Оп. Ось таку мілоту, можна сказати. <laughs> Не знаю, як слово підібрати. Ось такі няшки в мене. Шен космічна фея. Ну, вживу ці листочки просто вони якісь, ну, дуже класні. Бачите, ось серединка не росте, це їй мало світла. Чомусь здається, що цей сортик любить дуже багато світла. Тому пересадка. І найкраще місце. Навіть зразу горшочок знайшла. Так. То у нас там ще є а, берег моря. Ага, знайшла. І ще одна фея. І П Т Пурпуріт. Так, все, ось я всіх знайшла. Треба дорізати фітільок, тому що мало не вистачає трошки замочити. Хтось не розрізаний. Кажу вам, друзі, що я пересадки люблю навіть більше, ніж самі, саме цвітіння. Хоча цвітіння я теж люблю. Але коли немає що пересаджувати, мені тоді наче трішки нудно. Ну, цвітіння цвіте, прийшов, подивився. Хоча я можу просто, як каже чоловік, піти в свої, до своїх баобабів і зависнути там, дивлячись на всі ті квіти.
Як же на них не дивитися, як ти їх любиш, любунькаю. Таке слово, да? Думаю, як це можна любунькати? Так виявляється. Так, фітільок замочили трішки і поїхали далі. Посадимо наші фейки. Щось трошечки довгий. Так. Квіти в цього сортику досить таки прості, білі. Ну, оця його, оці його листочки, дійсно якась асоціація з чимось космічним. Знаєте, як то зірочки на небі. Можливо, можливо, якось так. Така асоціація. Ой, ой, ой. А тут у нас коріння просто зовсім поганеньке. А чому таке погане коріння? М, фейк. Чому? Ти сиділа, росла і нічого не наростила. А я вже чекала, що тут така коренева. А ніц, друзі, немає. Може, через той серединка така плохенька, тому що, ну, все, як найкраще місце. І будемо чекати. Це в мене дві діточки, а там, по-моєму, є ще третя. І всі три по сорту. Ну, і що ти нам скажеш? Ну, тут трішечки, якби краща картинка. Зробимо їй обережну перевалочку. О, все. Тільки погляньте на ці класні, класні листочки. Десь муха взялась. Іди звідси. Бо я тебе прихлопну.
Так, берег моря. Ці листочки можна було б забрати, але поки не буду забирати. Подивимося, що у нас тут. А, коренева непогана. Значить, робимо перевалочку і просто саджаємо. Ні, ну де ж ця муха назойлива така взялася, розумієте? Заважає мені тут. Так, берег моря є. І слідуючий сортик у нас П Т Пурпуріт. Так, друзі, сьогодні ми з вами посадимо, допоки в мене вистачить землі. Закінчиться суміш, і на цьому буде все. Сьогодні я її вже робити не буду. Завтра вже на роботу. Так. Кого я вам тут ще хотіла показати такого класного, класного? Оп, хто в мене? Ага, ВВ Катруся. Потім АГ Півонія. Потім Ріверміст Каліпсо. Так. І, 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 і. Та що ти причепився до того листка? Ага, це той самий П Т Пурпуріт. О, Ле пряная кориця. Все новинки, все новинки. Зараз знайдемо стаканчики. Так, хто у нас тут? Ага, ВВ Катруся. Так, Ріверміст Каліпсо є. Ага, ага. Так. Так, ВВ Катруся. А, що, АГ, ага, є АГ Півонія. І хто ще? Лепряная кориця. А сортик лепряная кориця я не підписала. Тому Тому поки що його саджати не будемо. Не буду займати час і підписувати по-новому. І так, знаєте, я собі рівер містів цих щось трошки завела. Там в мене ще вкорінюється два, здається, сортики чи три, точно не пам'ятаю. Ну, фантазійні сорти. Мені їх дуже чомусь захотілося. І саме головне, що вони практично всі, мабуть, на пістрявих розеточках. Так, друзі, ну тут торфу у нас з вами багато не буде, тому і відео, мабуть, не буде довгим. Так, забирати нічого поки що не буду. Потім підросте. О, так, в мене є один листочок цього ривермістру, що листочок пропав, а діточки сидять біля нього. Такі, верніше, без нього такі невеличкі, що я прям трішки аж хвилююся, чи виживе він, чи ні. Хоча дуже, дуже хочу, щоб вижив. Так, друзі, не дивлюся в камеру, чи там все видно. Бачили, як може бути добре, що я вчасно подивилась. Я сорт Ріверміст Каліпсо запхнула в горшочок ВВ Катруся. А потім би думала, як так? Що за сорт і звідки взявся пересорт? Ось так <laughs> буває. Це вже означає, що вже трішечки забагато було пересадок, друзі, сьогодні. Забагато. Значить, все виправляємо. Дістаємо. О. Все. Ще мені горшочки від землі витирати в купу. Так, Катруся далі, щоб знову не наплутати. Знаєте, як буває. Бачите, нібито все і так. Бачите, сортику не вистачало світла, і він поганенько ростить серединку. Ну, так буває, коли дітки в загальному на матах, і хтось більший, хтось менший, друг другу закривають. О, так, друзі, всенькі руки. Ой, знову селекцію А Г поповнюю. Це цього разу це сортик А Г Півонія. Треба якось підрахувати, скільки в мене є сортів селекції А Г. І зробити, мабуть, якусь міні-виставочку для вас. Ну, це коли вже треба, щоб вони квітли всі. О. Тому надіюсь, що колись таке буде щастя. Так, дивіться, кого я ще вам хотіла показати. Так, сортик П В Блакитні зорі. Дес Невеста. Так, А Г Нереїда. Ой, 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 ой. Бачите, все тягнеться. Так, Дес Волшебний тюльпан. П Т Ежевичний лікер, А В об'єкт желаний. Ну, я думаю, що на це цих всіх вистачить торфу, а більше їх уже, вже більше не вистачить торфу. Так, А Г Нереїда є, А В об'єкт желаний є, Д С Невеста є, Блакитні зорі є, Ежевичний лікер є. три, чотири, п'ять. А тут у мене шість. Кого ще? Волшебний тюльпан, да? Да. Д С волшебний тюльпан. Все. Ось цього і будемо закінчувати на сьогодні зйомку. Кажу, ще повитирати всі горшочки від торфу, виставити їх. Вихідні закінчуються, завтра вже починається робочий тиждень.
О, якраз фітілька хватило. Ще щоб торфу хватило, було б дуже чудово. Друзі, так, де волшебний тюльпан? Ой, бутон. Це теж трейлерочок. Ось цей листок заберемо. Ці інші хай нарощуються. Так, коренева нормально себе почуває. Ой, я вже спішу. Геть фітіль не, не завела так, як потрібно. Вже в мене торф закінчується мішок, треба буде якось придбати. Трейлерочки поки також в шістку, а потім буду виставляти їх, висаджувати в плошки. Але хай вони почнуть квітнути. Так, П Т ежевичний лікер. Так, бачите, друзі, ось признак того, що фіалочці не вистачає світла. Ось ці листочки ростуть, а серединка ось вона така дрібненька. Це означає, що виставляємо на більш освітлене місце, і вони всі тоді будуть нарощувати нам гарні розеточки. А то так серединка трошки виглядає неповноцінною. Так, десь невеста. От. Тоже трейлерок, але ось у мене е, є дітка з червоненьким листям, а десь у мене була дітка з біленьким, з зелененьким листям. Я саджаю обидві. Блін, де ж це вона? О! Бачите, це ось один і той самий сорт Д С Невеста. Це трейлер. Я не, не дивилася, хто з них має бути по сорту, тому що і хтось із них спорт. От. Але поки саджаю обидва, а там уже будемо бачити, що де.
Сорт, спорт. Вже будемо розбиратися тоді по... От, коренева в нього нормальна, гарненька. Будемо розбиратися по вже по, по ходу, як то говориться. Мого сина таке улюблене слово є по ходу. І я вже теж так кажу. Так, ВВ Блакитні зорі. Ось так, новий сортик. Чимось схожий на Хумаку Інчес. Але я дивлюся, що в нього ну, дуже такі грубенькі листочки. Вони якісь такі дуже товсті. І такі вони якісь. Навіть якісь в крапочку вони, ну, не знаю. Подивимося, друзі, що воно буде далі, як він буде себе поводити, формувати розетку. Буває так, що сорт приходить в колекцію і потім собі уходить. Тому що він по якимось параметрам мені не підійшов. О. Ось жорстке листя на розетках я теж не люблю, воно мені теж не подобається. Да. АВ об'єкт желаній. Не пам'ятаю, як цей сортик квітне, тому нічого не буду розказувати. Єдине, що мені в ньому подобається на зараз, це те, що він уже формує дуже таку гарну розеточку, бачите? І, судячи з усього, вона має бути невеликою. Це не мініатюра, але буде, я думаю, малий стандарт. О. О, бачите, яка гарненька розеточка вже в неї відразу формується. Так, і останній сортик на сьогодні, друзі. Потім вже, коли будемо продовжувати іншим разом, це Агенереїда. Е, так, сортик, дивлюсь, там уже он бутончики викидає. О, щоб ви, друзі, розуміли, я, мабуть, чотири чи п'ять розеток цих маю посадити. Я прочитала, що десь хтось в фіалочних групах писав, що сорт має дуже таку генетику, що часто дуже цвіте химерними спортами. Тому я в надії отримати химерний сортик.
Буду всі розетки доводити до цвітіння. Тому подивимося, чи повезе мені в цьому плані. Як ви думаєте, чи я везуча, чи ні? Хоча в більшості випадків я чомусь думаю, що я не дуже везуча. Тому, друзі, друге відео у нас трішки коротше вийшло. Це все. Так. Навряд чи вони сюди всі вмістяться. Це, що ми з вами пересадили. О, але вже так і буде. Хоч щось подивимося, що ми з вами зробили сьогодні. Так, друзі, що ж, а свої красунечки фейки то обов'язково виставити, щоб ми бачили ці космічні феї. Так, ось це, що ми сьогодні з вами пересадили в другій частині цього відео, що розподілила на дві. І все, закінчився торф, далі саджати ми не будемо сьогодні. Вже, вже пізно. Тому, що ж, друзі, всім дякую за увагу, всім всього найкращого, гарних квітів, мирного неба і до нових зустрічей. Побачимось!